Спальний район Придніпровська сьогодні був приголомшений вибухом. Близько восьмої підірвали автівку, яка належить керівнику Лівобережної районної адміністрації. Він та його дружина зазнали травм. Вони шпиталізовані. Наразі на місці інциденту працюють правоохоронці, проводяться слідчі експерименти. Також відомо, що на місце підриву приїде заступник голови Нацполіції України. Шокуюче вбивство просто у спальному районі Дніпра. Місцем приголомшливого злочину став житломасив Придніпровськ. Ця знищена вибухом машина належала місцевому посадовцю. Вона вибухнула о сьомій сорок, коли всередину сів керівник лівобережної адміністрації Юрій Федько разом із дружиною. Імовірно, вибухівку підірвали дистанційно.
Чоловік тільки сів за кермо, повернув ключ і стався вибух. Чорний дим, все.
Все сталося просто тут, у багатолюдному дворі з-поміж багатоповерхівок. В цей час зазвичай до школи йдуть діти. Після раптового вибуху до палаючої автівки майже одразу кинулись небайдужі перехожі.
Чоловік, який комісований з армії.
Чоловік, комісований з армії, мешкає тут у сусідньому будинку. Він повернувся з турнікетом. Я думаю, це в певний момент відіграло роль, бо коли його транспортували до швидкої, у нього фонтаном з артерії кров в області стегна була.
Налякані місцеві говорять, вибух, що пролунав в автівці, був таким гучним, що його навіть сплутали з прильотом.
Окно выглянул, смотрю, дым.
У вікно виглянув, бачу дим, біля машини люди.
Чули вибух, думали, щось військове, але сирени не було, і щось так, ну, дивно сталося. Думаємо. Потім я вийшла і бачу, тут розповідають люди, що таке сталося. Я дуже здивована так, що це саме він, тому що наче ну, такі гарні відгуки про людину були.
Місцеві жителі кажуть, не знають, хто стоїть за цим моторошним і жорстоким вбивством, можуть лише робити припущення.
Я не знаю, может...
Я не знаю, можливо, і справді комусь перейшов дорогу, але він такий позитивний чоловік, не можу й припустити.
Від ранку на місці злочину працюють криміналісти, шукають зачіпки, які можуть привести до ймовірного підривника. Поліція області порушила кримінальне провадження. Там повідомили, підрив автівки кваліфікували як теракт.
Вказана подія була кваліфікована як терористичний акт. На жаль, в лікарні чоловік, який отримав тілесні ушкодження, був саме у вказаному автомобілі, загинув. На даний час з числа найдосвідченіших правоохоронців створена слідча комісія, яка буде займатися досудовим розслідуванням вказаного злочину.
За життя керівника адміністрації, на якого було скоєно замах, до останнього боролись медики, утім безуспішно. Від отриманих травм посадовець помер. Його дружина наразі в лікарні.
Офіційно поліція розглядає декілька версій вбивства, серед яких замовне та навіть причетність російських спецслужб.
Поліція розглядає три ймовірні версії. Це злочин, вчинений на замовлення спецслужб Р Ф для дестабілізації ситуації в країні, неприязні відносини потерпілого з можливим злочинцем, а також його професійна діяльність.
Чи підклали вибухівку завербовані російськими спецслужбами агенти Кремля, або ж хтось з особистих причин наважився на вбивство, встановлять правоохоронці. Наразі триває досудове розслідування. Поки у Дніпрі слідчі збирають докази та розшукують підривників і замовників на вбивство керівника лівобережної адміністрації, тим часом Дніпропетровщина полегшено зітхнула, коли знайшли підозрюваного у вбивстві екс-заступника мера Кам'янського. двадцять восьмого березня тіло чоловіка знайшли на узбіччі польової дороги.
Зранку до поліції від місцевого мешканця надійшло повідомлення, що в Кам'янському районі поблизу дороги було виявлено тіло чоловіка.
Приголомшлива новина, що сколихнула політичні кола Дніпропетровщини. Просто на узбіччі дороги у Кам'янському районі знайшли тіло екс-депутата, бізнесмена, колишнього віце-мера Кам'янського та представника обласної організації партії «Батьківщина» сорокадев'ятирічного Олександра Плахотніка. Криміналісти на місці злочину працювали з дев'ятої ранку. Правоохоронці офіційно кажуть, розслідують справу як умисне вбивство. Вже відкрили кримінальне провадження.
Попереднім оглядом тіла чоловіка в нього було виявлено тілесні ушкодження в області голови, а саме вогнепальне поранення. Тоді ж на місце прибули керівництво Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області, керівники інших правоохоронних структур. Одразу було відкрито кримінальне провадження за пунктом одинадцятим частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, це умисне вбивство.
Про те, що вбивство було умисним та замовним, говорять і колеги екс-депутата.
Ми вважаємо, що це замовне вбивство. Ми всі шоковані, готуємо інформацію з цього приводу.
З власних джерел одинадцятому каналу відомо, чоловік зник лише зранку, до цього не був у розшуку і ще вранці виходив на зв'язок. До свого п'ятдесятиріччя чоловік не дожив усього кілька днів. Олександр Плахотнік, колишній віце-мер Кам'янського, представник партії «Батьківщина», мав декілька спроб пройти до парламенту від блоку Юлії Тимошенко, але невдало. Його дружина Олена Плахотнік є депутаткою Дніпропетровської облради від тієї ж партії «Батьківщина». Дружина вбитого поки ніяк не коментувала загибель чоловіка. Тим часом місцевий громадський активіст Іван Красіков написав на своїй сторінці у Фейсбук, що Плахотнік був доволі близьким бізнес-партнером скандально відомих братів Дубінських з Дніпропетровщини.
Пан Плахотнік – багаторічний бізнес-партнер скандально відомих братів Дубінських і представник однієї з найвпливовіших та найзаможніших родин міста. На минулих виборах Плахотнік підтримував кандидата на посаду міського голови Кам'янського Максима Голосного.
Кому перейшов дорогу екс-депутат та підприємець, хто міг бути замовником резонансного злочину, а хто виконавцем? Усі подробиці вбивства поліція лише з'ясовує. Офіційно поки не називають і головні версії слідства.
На даний час ще на місці працюють всі відповідні служби, тому треба трохи часу для того, щоб поліцейські встановили всі обставини вказаного злочину.
Автомат, граната Еф один з запалом та камуфляжний одяг для засідки. Ось такий арсенал знайшли у Кам'янському, в будинку підозрюваного у вбивстві Олександра Плахотніка. А от самого ймовірного нападника розшукали аж на Львівщині.
Чоловіка було затримано у Львівській області за скоєння кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу, а саме незаконне зберігання поводження зі зброєю.
І вже після затримання підозрюваного стало відомо про мотив. За офіційними даними прокуратури, розправу нападник вчинив через гроші. Правоохоронці кажуть, тіло своєї жертви він буквально зрешетив. З автомату випустив понад десять куль.
Для реалізації злочину він протягом декількох місяців стежив за жертвою та збирав детальну інформацію про неї. Для цього він встановив камери відеоспостереження поблизу будинку експосадовця для щоденного відслідковування його переміщення. Вранці двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року підозрюваний прибув до його місця проживання, відслідкував потерпілого та здійснив не менше десяти пострілів у голову та тулуб.
Відомо, що п'ятдесятичотирирічний підозрюваний – знайомий вбитого Олександра Плахотніка. Ймовірно, це може бути Сергій Мельничук, чоловік-заступник президента Федерації боксу у Кам'янському. Орієнтування на нього напередодні давали в районному управлінні поліції Кам'янського та навіть начальник Дніпропетровської військової адміністрації Сергій Лисак у своєму офіційному телеграм-каналі.
Правоохоронці розшукують в області чоловіка, який обґрунтовано підозрюється у скоєнні особливо тяжкого злочину вбивства. Може пересуватись на одній з автівок, Ланосі або Рено Дастер.
Аби приховати сліди злочину, кажуть правоохоронці, підозрюваний спалив авто, яким користувався, і одразу втік. Поїхав на захід України. Хто кому винен гроші у цій історії, правоохоронці лише встановлюють. Адже, кажуть, допиту затриманого ще не було, тож і про суму боргу казати зарано.
На даний час судом вирішується клопотання про зміну запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави.
Чи скоїв вбивство з особистих мотивів, чи дійсно був винен гроші Плахотніку, або ж навпаки, і чи визнає провину, наразі невідомо. Сьогодні підозрюваному у вбивстві екс-заступника мера Кам'янського обрали запобіжний захід у суді. На час слідства чоловік перебуватиме під вартою без права внесення застави.
Далі згадаємо про ще одну резонансну справу, яка сколихнула область. У Нікополі зрешетили автомобіль заступника міського голови Віталія Журавльова.
Зухвалий розстріл посеред вулиці, резонансне вбивство у Нікополі. Там невідомі зрешетили автомобіль заступника міського голови Віталія Журавльова. Правоохоронці з'ясували, нападники поцілили в автівку з вогнепальної зброї. Транспорт майже одразу спалахнув, посадовець буквально згорів у власній машині. Нині кілера розшукує увесь особовий склад поліції Дніпропетровщини. Загиблому заступнику мера було п'ятдесят дев'ять років. Він екс-правоохоронець. В минулому очолював місцевий відділ боротьби з організованою злочинністю та викладав у Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ. За фактом умисного вбивства вже відкрили кримінальне провадження. З неофіційних джерел відомо, одна з основних версій розстрілу – конфлікт з місцевим злочинним угрупуванням.
Кілера арештували, виявилось, злочин він ретельно планував і стежив за жертвою протягом чотирьох місяців. За що так жорстоко розправився з посадовцем і ким виявився стрілець? Та які ще шокуючі плани виношував? Репортаж Катерини Нічик.
Первый выстрел пришелся сюда однозначно.
На цих кадрах затриманий стрілець показує слідчим, як планував гучне вбивство. Жертва не випадкова – заступник міського голови Нікополя Віталій Журавльов. Вбивцю затримують на орендованій квартирі, буквально в кількох метрах від місця розстрілу.
Нам вдалося з'ясувати адресу помешкання та переховування нападника. Через три дні після скоєння злочину ми затримали чоловіка, підозрюваного у вбивстві заступника міського голови.
Місцеві й досі шоковані. Розстріл стався просто посеред дороги на велелюдній вулиці.
Шок, звісно. Мало війни, ще й таке серед білого дня з утра причому.
Це було восьме лютого, дев'ята ранку. Люди здригнулися від автоматних черг, а за мить почули гучний вибух.
Почула взриви тільки і все, думала, що може дрон збивати, щоб у очереді було чути.
Про події того ранку тут досі нагадують друзки скла та уламки. Своїй жертві стрілець не лишив жодного шансу. Зрешечену кулями автівку ще й підірвав. Машина спалахнула. Віталій Журавльов загинув всередині. Від власного будинку посадовець встиг від'їхати на лічені метри. Кілер чекав його за рогом сусідньої багатоповерхівки. Очевидці діляться, спершу навіть не зрозуміли, що саме сталося.
Вийшла на минутку, бачу, горить, ну людей куча було, всі сусіди з усіх домів. Я думала, може дом якийсь горить, що прилетіло комусь. Коли побачила, що машина горить, думала, може дрон попав прямо в машину.
Згодом з новин дізналися, автівку розстріляли впритул двома десятками пострілів, а на додачу ще й кинули гранату. Причин для такої жорстокої розправи, кажуть сусіди, не мав ніхто.
І він ось живе. То, звісно, я його бачила. Ну, якщо я йду, поздороваюсь, і він здоровається, я нічого не можу сказати.
За що так жорстоко розправилися з посадовцем? Знайомі губилися у версіях.
Всі, починає від професійної діяльності, закінчує До того, що був колишнім працівником поліції.
А от слідчі офіційно мотив не розголошують. Відомо, що стрільцю тридцять три. Він місцевий житель. За інформацією з власних джерел, із Віталієм Журавльовим був знайомий тривалий час і навіть працював з ним. Де взяв зброю і вибухівку, слідчі з'ясовують. Знаряддя вбивства кілер ховав у лісосмузі.
Спеціалісти криміналістичної лабораторії вилучили зброю та направили на експертне дослідження. Правопорушнику було повідомлено про підозру за статтею сто п'ятнадцять «Умисне вбивство». Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Якщо провину стрільця доведуть у суді, йому може світити навіть довічне ув'язнення. Зараз правоохоронці перевіряють приголомшливу інформацію, яку з'ясували у ході слідства. Виявляється, за задумом вбивці Віталій Журавльов мав стати першою, але далеко не останньою жертвою. Аналогічні розправи чоловік планував і щодо інших чиновників Нікополя.